Навчальний рік у нас починається 2 вересня і закінчується 30 червня у 2025 році. Тобто військовим адміністраціям разом з органами місцевого самоврядування треба забезпечити початок навчального року. Форма навчання, як і минулого року, так і в цьому році буде і дистанційна, і очна, і змішана, тому де дозволяють безпекова ситуація і ті укриття, які є. В цьому році ми бачимо, що ускладнилася ситуація, і за даними і військових, і ДСНС, і поліції, і відповідно до наказу, який виданий Міністерством освіти, я думаю, ви про нього знаєте, 1112, де чітко прописано, що визначають і дозволяють змішану і очну форму навчання Ради оборони областей, і відповідно потім педагогічні ради приймають рішення і видається наказ в закладах освіти. Тому у нас на днях була проведена така нарада, тобто Рада оборони області, і відповідно тієї інформації, ще раз скажу, що відповідно інформації військових, поліції, ДСНС була визначена форма навчання і погоджена тільки тим закладам, там, де є протирадіаційні.
А скільки так?
Я не буду називати ці заклади, скільки цих закладів скажімо, по причині безпеки, щоб не наражати на небезпеку наші заклади освіти і наших дітей. Тому я хочу сказати, що всі ці захисні споруди мають акти, і тому заклади освіти будуть проводити очну і змішану форму навчання. Переважати буде дистанційна форма навчання. Взагалі забезпеченість у нас практично 90%, навіть більше, вже 91%, але це фонд захисних споруд, і він різний. Це і найпростіші укриття, це і найпростіші укриття з властивостями протирадіаційних укриттів, і це протирадіаційні укриття самі, і це модульні і такі мобільні укриття, тому тут різні за статусом, але поки що ми будемо використовувати надійні протирадіаційні укриття.